Всім доброго ранку, в кого він ранок, в кого він вечір. Мене звати Ангеліна, і я продовжую знімати свій YouTube канал. Я знімала відео, попередні відео в мене були рік тому, минулої осені, якщо я не помиляюся. І я вирішила знову почати вести свій YouTube. Я так довго це відкладала, я так довго наважилась. Чому це не зробити хоча б для себе? Якщо ти чогось хочеш, потрібно хоча б це втілювати мінімально в реальність. Цей влог буде? Напевно, він буде. Досить відкладати те, що ти хочеш робити. Ай, блядь. А якби я далі продовжувала це робити, можливо, би щось з цього вийшло. Але ж, блін, я знову це закинула. І я знову не знаю, чи щось би з цього вийшло. Тому я реально хочу поставити собі мету знімати відео. Хоча би, не знаю, місяців три і побачити, що з цього вийде. Я сподіваюся, в мене це вийде. Тому що мені вже е, іноді навіть перед самою собою незручно і соромно давати собі обіцянки, які я, блін, не можу виконати. Я собі обіцяю одне, я знаходжу десь цю мотивацію і роблю. Але потім стається один якийсь момент, і я перегораю. Я впевнена, що я не одна така, і нас дуже таких багато. Ми починаємо і ми закидаємо. Я, до речі, хто зараз проходить етап кидання куріння? Я зараз намагаюся кинути курити. Господи помилуй. Могла б я подумати років, не знаю, п'ять тому, що я почну курити. Я почала курити на початку війни. Десь за... Я почала балуватися цією електронкою десь за пару місяців до війни. Я її не так часто курила, я просто плюс-мінус там в компанії. Час від часу покурювала її. Потім почалась війна, і я реально почала часто курити вже. І з того періоду, от до сьогоднішнього моменту, я курю. Дуже хочу кинути курити. Я е, пообіцяла собі, що я кину електронку курити. Я вже не курю її тиждень, але курити хочеться, і я почала курити айкос. У мене вдома був айкос, у мене е, чоловік якийсь був період курив айкос. Він просто лежав. Я така думаю, блін, попробую замінити електронку айкосом, того що, в принципі, айкос не так часто куриться, тому що там, ну, понятно, що скурила стік. І Не буду один за одним всіх скурювати. Того мені здається, що поки що, поки що я скурюю, типу, пів пачки стіків за день. Це набагато менше, ніж я курила. Це однозначно набагато менше, ніж я курила електронки, тому що електронку я, певно, скурювала, якщо порахувати по пачках, по цих стіках, напевно, я скурювала дві пачки стіків. От того, в принципі, напевно, я зараз курю менше. І я думала, що я взагалі буду курити, не знаю, по три стіка в день, тому що мені айкос це дуже противно. Я сигарет взагалі не пробувала колись там курити просто по приколу, але я реально, вони мені ніколи не подобалися. І я розуміла, що сигарети я ніколи в житті своєму курити не буду. Але я вже, їй Богу, не зарікаюся. Я не знаю, як прийти до того, щоб взагалі кинути курити. Просто розумію, що, напевно, швидше за все, кинути – це значить кинути. Просто нічого не курити. Я зараз ще боюся, якщо я кину курити, то я просто наберу зайву вагу. Може мені зараз схуднути, а тоді кидати. Ну, коротше, це палка з двох кінців. Мені треба швиденько зібратися і бігти на роботу. Мені треба ще зараз погуляти з моєю Майлі, у мене собачка. Мені треба ще вийти з нею на прогулянку. Чого я відкладала ведення Ютубу так довго? Я не знаю, як монтувати їх. Одне діло в TikTok змонтувати відео, чи там Reels в Instagram змонтувати, а в YouTube робити оці обкладинки, інтро, якщо я не помиляюся, на початку відео. Я не знаю, я спробую сьогодні щось з цього зліпити, скажімо так. Може, мені треба було мікрофон підключити? У мене навіть мікрофон є. Ну, я-моє. Блогерська кар'єра прям і плаче за мною. От ще теж прикол. Коли я починала вести YouTube минулого року, нікому про це не сказала. Тільки знав мій чоловік про те, що я буду вести YouTube і взагалі там скидала відео. Я нікому з друзів не говорила про це, тому що мені знову ж таки незручно, не знаю, соромно в якійсь мірі через те, що я не те, що я там показую своє життя, а там розповідаю про себе, ні. Мені соромно за те, що я це припиню робити і знову закину цю справу. Не хочу виглядати якоюсь безвідповідальною. Тобто я починаю і знову, і знову не доводжу це до кінця. Ще минулого року я була купила ось такий штатив. <laughs> Я реально ним не користувалася цілий рік. Дуже зручно. Купляла його в Аврорі. Блін, яка гарна погода на вулиці. Оця мені осінь дуже подобається.
Та йому вже не положено. Ні, це ви там придумали.
Вдома. Готую зараз собі вечерю, зробила манікюр, ось такий чорний, скупилась в магазині, готую вечерю і потім після цього маю бачитися ще з подружками. Вирішила зараз повечеряти вдома, а, а там вже з дівчатами в кафе замовити просто чай чи каву. Каву, до речі, я п'ю без кофеїну. Вже, напевно, не знаю, місяців два-три без кофеїну. І реально мені подобається. Вдома зазвичай я п'ю матчу. Мій ритуал, в мене спеціальний є набір, я прям дуже його хотіла. Ось так він виглядає. І така матча в мене. Ввечері я готую гречку з шпинатом. В варці в мене готується рибка печеться і брокколі. Для моєї мальї я відварила м'ясо. Зараз буду вечеряти. До речі, факт про мене, я не їм м'ясо вже близько дев'яти років, певно. До речі, вирішила для себе, що буду харчуватися в основному тільки вдома. Тобто, якщо є можливість, так як зараз в мене, приготувати вечерю вдома, краще я приготую собі сама е, щось більш корисне, ніж я, наприклад, в закладі зірвуся і замовлю ту саму піцу чи, наприклад, пасту. Тому що я зараз хочу схуднути. Я набрала за останніх три-чотири місяці десь плюс сім кілограмів, і реально я бачу, що вони мені зайві. Це не те, що я там себе накручую, зайву вагу. Я, в принципі, сприймаю себе в будь-якій вазі, а я себе не заганяю в якісь рамки, але, правда, я хочу привести зараз себе в кращу форму, я була до цього.
Получається, ранок є, далі день переривається якимись то зустрічами, то якимись зйомками, і в мене лишається вечір. Все.
Ужас. До одинадцятої години.
Так, ну, а якщо до площі більше, то буде?
Щоб мені оця